Доброго здоров'я! Шановні пані та панове, сьогодні разом з вами оглянемо внутрішній блок другого покоління мультиспліт системи на 32-му фреоні. В якості піддослідного у нас буде касета. Пройдемось коротко по маркуванню. Отже, CH маркування бренда Cooper Hunter, ML означає мультиспліт, буква І означає, що це інвертор, C означає касета, 12 – це 12 тисяч BTU, типорозмір, продуктивність у кіловатах на ваших екранах. Буквочка R означає, що це 32-й фреон, буквочка К означає одна фаза живлення. Якщо буквочка М, значить три фази живлення, і особливість у маркуванні – це двієчка. Двієчка означає, що це друге покоління, і відповідно буква R – друге покоління на 32-му фреоні. Передня панель має маркування TF05 та класичну компоновку. По центру знаходиться зйомна решітка з фільтром вхідного повітря. По чотирьом сторонам, ось перша сторона, друга сторона, третя сторона, четверта сторона, знаходяться жалюзі для направлення повітря. По кутам знаходяться ось такі вирізи, завдяки яким у нас є роздача повітря на 360 градусів по колу. Ось тут знаходиться блок індикації. Блок індикації має інфрачервоний приймач для стандартного пульта інфрачервоного, має індикатор вкил-викил, має індикатор установленої температури, індикатор охолодження, індикатор режиму осушення. Це в нас є просто фан без індикації та індикатор режиму опалення. Також в режимі авто індикатор тепло або холод буде змінюватись автоматично. Кріплення передньої панелі сховано під ось цими кутовими накладками. Нас цікавить кутова накладка, яка розташована між стороною номер 2 та стороною номер 3. Для того, щоб її зняти, необхідно просто посунути ось так по діагоналі. Вона дуже легко знімається і ставиться назад. Бачите, ось Piping Side надпис. Це означає, що ось саме ось цей кут повинен бути направлений в сторону підключення фреонової магістралі. Багатий внутрішній світ складається з вентилятора з електромотором постійного струму, датчика температури вхідного повітря. Ось тут наклейка з серійним номером внутрішнього блоку. Тут у нас розташовані клеми підключення передньої панелі, електричний відсік. На кришці електричного відсіка основні параметри та моделька внутрішнього блоку. На зворотній стороні у нас є схема електрична принципова внутрішнього блоку. Так.
Підвід кабелів може бути як справа, так і зліва. Ось передбачено, ось кріплення для силового кабелю. Підключення класичне: фаза 0, заземлення та одинарний дріт для міжблочного зв'язку. Так, ось у нас є отак от хвостик підписаний як BMS, три дротики. Це є підключення шлюза готельного типу. Як ми бачимо, більш нічого, окрім ось цього роз'єма, ми не можемо задіяти додатково. Це є роз'єм для підключення опціонального додаткового дротового настінного пульта, який може бути докуплений окремо для цього внутрішнього блоку. Оглянемо внутрішній блок зовні. На стороні номер 1 ми бачимо ось таку прямокутну підготовку під повітропровід. Можемо вирізати будь-який розмір. Ця підготовка необхідна, якщо ви хочете за рахунок додаткового повітропроводу подати повітря у сусіднє приміщення. Цей виріз буде попадати прямо в зону подачі холодного або гарячого повітря. Такі вирізи є по всім чотирьом сторонам корпусу внутрішнього блоку. Якщо ви бажаєте підключити приток свіжого повітря, вам необхідно використати ось цей круглий отвір для підключення повітропроводу свіжого повітря. Для активації функції свіжого повітря необхідно видалити ось цей поролончик. Розглянемо аксесуари до кондиціонера касетного типу. В стандартну поставку входить ось такий адаптер для підключення дренажної помпи, ось такий бездротовий інфрачервоний пульт керування, моделька його Yap1F7. Опціонально, додатково можна докупити ось ці три позиції. Перше, це у нас настінний тримач для бездротового інфрачервоного пульта, дротовий настінний пульт XK76. Особливість цього пульта – це розклад роботи на 2 тижні та можливість підключення до розумного будинку через протокол Modbus. Також можна його підключити до центрального пульта керування. І пульт номер 2 дротовий настінний, це в нас є XE73-44/E. Особливість цього пульта полягає в наявності WiFi модуля. Тобто, використавши додаток EVPE Smart та зробивши відповідні налаштування, ми можемо керувати кондиціонером через технологію WiFi. Також підключити його до центрального пульта керування, або можна використати їх як підключення до протоколу Modbus з можливістю підключення до систем розумного будинку. Нагадую, що ось цей адаптер і ці два пульта – це є опція, їх треба окремо дозамовляти до кондиціонера. Дякую за увагу.